Ось ці висувні бічні панелі, які ми маємо для зручного та швидкого приєднання до е, вертикального профілю. Ми бачимо додаткові відміточки, які нам дадуть сантехніку. Він буде бачити середину по шпількам і він буде бачити середину по каналізації. Подовжені ніжки, універсальність е, самих ніжок, тобто їх можна монтувати як в профіль, так і е, пристінний монтаж. Давайте подивимося, як це знімається, як це монтується. Ось профіль у нас змонтований, я її знімаю і достаю. Встановлюємо назад. Тобто одна людина. Все, інсталяція стоїть, тобто у мене руки свободні. І фіксація зверху також легко відбувається. Провернули і провернули. Альтернативне кріплення ми можемо з вами монтувати або ось таким чином в крайніх точках, або якщо є перешкода, можемо змінювати або так, або так. Легке та плавне регулювання ось цього кронштейна. Ось таким чином відбувається. Посилені бічні профіля. Ми маємо на увазі, що раніше у нас тут були отвори, зараз їх немає. І ось ця поперечина, на яку ми вішаємо наш унітаз, також змінила і додались такі ребра жорсткості. Клапан тип двісті дванадцять легке, він компактний, має прості налаштування. Ось тут ми регулюємо великий змив від чотирьох до семи з половиною літрів. шість літрів. Малий регулюється ось тут від двох до чотирьох літрів. Перевага ще цього клапана, що тут є у нас обмежувач потоку, да, або така у нас дросельна заслінка, як ми кажемо, або як ми привикли казати, обмежувач потоку. Тобто, дивіться, от знизу є ось такий пристрій функціонал, де ми можемо перекривати з вами потік води. Для чого? Ми можемо регулювати з вами не тільки об'єм води, а й продуктивність змиву, там, мощність змиву. Якщо є момент з, там, з бризками якісь в унітазі, ось ця якраз річ допоможе вам це відрегулювати.